Як нам поклали плитку за 500 гривень? Дивимося. Зараз вам покажу всі косяки, всі недоліки. За що тут було давати 500 гривень? Я не знаю. Я ось тако дивлюся на всі ось ці шви і не маю до чого доїтися. Абсолютно немає до чого. Дивіться. Ніби все ідеально. Оцініть, майстри плиточники. Єдиний нюанс є. Ось тут, бачите? Ось цей шматочок плиточки. Він у нього просто ось так вийшов. Ну то таке. Дивіться. Невже трапляються навіть адекватні плиточники, які можуть більш-менш за цю суму покласти якісно? Інколи мене люди настільки дивують своїми смаками, що я просто в шоці. Але, як то кажуть, щоб не було скучно. Дивіться, наскільки крутезна плиточка, тим паче фуга епоксидна, бачите? Все досить круто, все чудово. Дивіться, яка краса. А ну скажіть, жіночки і дівчатка, мріяли би про ось такий фартух на кухні? Дивіться, шикарно просто. Плиточка на підлозі вже вся застелена, тому що, як бачите, ґрунтуються стіни, все вже заклеєно, але я вам її покажу. Надіюся, що ви всі готові. Готові, так, да? Готові? Показую, дивіться. <laughs> Ось така плиточка на підлозі. Звичайний грес. Таку плиточку ви можете бачити, ну, майже повсюди. Але, можливо, комусь навіть і подобається. Найбільше, що мені подобається з плитки, це ось цей короб під камін. Ви тільки подивіться, наскільки крутезно він сюди вписався. Наскільки гарна плитка. Ну просто аж душа радіє. Дивіться, яка краса. Напевно, ідеально запилені кути під скільки там? Під 45 градусів. Дивіться. Покажу вам повільно, щоб ви все роздивилися. Також фуга в нас епоксидна. Бачите? Дивіться, яка краса. Просто радіє душа. Сюди стане в нас електричний камін. І я так думаю, вечором десь зимою буде просто топчик.